Всім привіт! Мене звати Іра і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Здається, мені вже давно не виходило відео у мене, але якось зовсім не було часу і не так вже й багато я знімала протягом цього часу, але покажу вам, що в мене є, що я знімала, що я робила, і далі повернусь і поговоримо про просування по якихось моїх процесах, про те, що в мене зараз на спицях і що планую в'язати далі. Всім привіт! Сьогодні середа, я вирішила зняти першу частинку для цього відео і показати вам балетки, які я вже завершила. Мені здається, в минулому відео я показувала вам, що почала їх в'язати. Ось такого зеленого кольору, не знаю, наскільки він добре вам передається, але він просто неймовірний, він мені дуже подобається. В'язала я їх з пряжі ось такої, Socks від Copknits. Я вже багато раз, напевно, її показувала, тому що я вже не раз нею в'язала. Тут 75% мериносової шерсті, 25% нейлону, номер 110, 212 грам, 212 метрів, 50 грам. Вона продається в пасмах по 50 грамів. Так, я в'язала їх на розмір 38, так само, як і ось ці балетки. Це для однієї замовниці. І, як на мене, вони взагалі навіть дуже гарно так поєднуються, ці два кольори. Так, в'язала на спицях 2,25, по своєму ж опису, нічого нового, абсолютно. Все як завжди. Так. Ще я цій замовниці маю зв'язати ще одні шкарпетки і комірець, але комірець не такий, як я робила опис, а дещо інший, тому буду пробувати щось придумувати. Так, наступне, що в мене є, це також шкарпетки на замовлення, вже інше замовлення. Ось такі шкарпетки з ажурним верхом. Ось таким він що натягується. Мені, до речі, дуже подобається цей візерунок. І я, мені здається, навіть в когось недавно бачила, хтось з українських в'язальних блогерів в'язав ось таким візерунком, чи то джемпер, чи щось таке. Дуже класно, мені дуже подобається. Так, на такому етапі я дов'язала вже до миска, буду зараз закривати мисок і приступати до в'язання другої шкарпетки. І коли я вже в'язала цю шкарпетку, я згадала, що я казала, що буду в'язати дві шкарпетки разом, але коли я починала, я щось забула, тому знову ж таки ці шкарпетки я в'яжу окремо.
Так, ага, в'яжу я їх з пряжі ось цієї Alize Superwash Comfort Socks. Всім добре відома пряжа. Це такий бежевий колір, номер 152. Ось так, маю відправити я це замовлення в Сінгапур. Ніколи, до речі, туди ще не відправляла. І, знаєте, подумала, в мене є така, не знаю, що це пунктик, напевно, чи що, <laughs> коли в мене приходить замовлення за кордону. Колись я ще займалася сухоцвітами, робила з них композиції, відправляла їх за кордон, коли жила в Україні. І тоді відправляла більше за кордон, ніж зараз. І завжди, коли в мене приходило замовлення, я дивилася в Google Maps на цю місцевість, на ці будинки, які вони там в різних країнах. І, не знаю, для мене це дуже цікаво. <laughs> Я не знаю, до речі, чи це не знаю, нормально, ненормально. <laughs> Но мені цікаво, і я завжди так робила. До речі, на цю адресу ще не подивилась. Треба буде теж подивитись, як там в Сінгапурі. <laughs> Ну ж я ж не знаю, чи я колись там побуваю. А так, можна подивитись. Тому так, іду я зараз продовжувати в'язати ці шкарпетки. І підключусь до вас, коли в мене буде щось нове, щось інше. Покажу вам, що в мене тут є. Заодно повитягую і розкажу вам. Пам'ятаєте, якщо ви дивились мої попередні влоги, я казала, що я хочу розпустити свій оверсайз светр, який у мене зв'язаний з такої пряжі по опису Ірен Лін, тому що ця пряжа для нього не підходила. Цю пряжу я в тому светрі, для мене це все светр, я не знаю, джемпер, пуловер, ну це був такий оверсайз великий. Я в'язала його, по-моєму, спицями номер 5 чи 6, 6, здається. І він мені дуже подобався. Я б хотіла собі ще раз такий зв'язати, але пряжа для нього не підходила, або не підходили спиці під цю пряжу. Вона вроді і товстенька. Ось таке було полотно. Ось я ще <laughs> не до кінця його розпустила. Ось так воно виглядало, воно і не просвічувалося, але я так думаю, що потрібно в'язати його тугіше, тому що при першому ж одяганні цього светра він розтягувався дуже сильно, його потрібно було попрати, щоб він знову зібрався в свою форму. Я вирішила, що пряжа мені це дуже подобається, я її, до речі, розпустила, з нею нічого поганого не сталося. Вона така класно залишилась, вона дуже м'яка, зовсім не колюча. Я вирішила, що я з нею зв'яжу щось інше.
Просто візьму спиці якісь з меншого розміру і буду в'язати тугіше. Ось я вчора <laughs> присвятила цьому, не знаю, половину дня, мене аж боліли пальці. Так довго я це розпускала. Це нелегко розпускається, тому що, звичайно, пряжа пушиста і вона тут зачіпається, але ось така частинка у мене залишилась, щоб розпустити. Це вже буде пізніше. І що я вирішила з нею зв'язати? У Світлани з каналу Світлана Давай пов'яжемо проходить тестування на її кардиган сітку, яку вона в'язала в їхньому спільному проєкті «Сітка влітку». І я вирішила, що я буду в'язати з ось цієї пряжі. Це в мене буде така нелітня сітка. Але буде так, я вже в'язала зразок, в'язала так досить туго. Мені подобається, як це виходить. І буде в мене такий тепленький кардиган в сіточку десь на вечір. Тому я попала в щільниці, тут у Світлани в тест, і вона вже скинула мені перший етап кардигану, і треба вже починати в'язати. Тому думаю, надію, що сьогодні я дов'яжу свої шкарпетки, які я в'яжу на замовлення, і почну в'язати цей кардиган. Тому підключусь до вас, коли в мене вже буде щось цікавеньке. Підключаюся до вас, щоб показати, що я дов'язала вже шкарпетки на замовлення на 36 розмір. Ось так вони виглядають. Я їх попрала, але я не сушила їх на блокаторах, тому що цей візерунок, він стягує полотно, а коли я його посушу на блокаторах, він буде рівний, і я ж не знаю, який об'єм ноги у замовниці, щоб вони не були для неї заширокі, тому я їх не сушила. Ось так він виглядає, мені він дуже подобається, він такий дуже простий у в'язанні і водночас так непогано виглядає. Так, тут я в'язала схрещену резинку, якщо не помиляюся, 15 рядів. Далі це візерунок. Теж не пам'ятаю, здається, теж 15 ось цих рапортів. П'ятка в мене французька з укріпленою стінкою.
Клин підйому і звичайний стрічковий мисок. Вага цих шкарпеток вийшла 63 грами. Нагадаю, що в'язала я їх з пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Ось так. Треба мені зараз піти їх запакувати і думаю, завтра я їх уже відправлю. Я вже показувала вам цю пряжу, яку розпустила зі свого светра, і казала, що буду приймати участь з нею у тестуванні у Світлани. І з каналу Світлана Давай пов'яжемо. І я вже почала це. На такому я зараз знаходжуся етапі. Я в'яжу не спішучи, <laughs> не поспішаючи, ось так. Вирішила, що буду якось трошки сповільнюватися в русі свого в'язання, не хочу кудись бігти, летіти, воно все-таки має приносити задоволення. У мене також, до речі, проходить зараз тестування на кардиган з інтарсією. Я там так виставила якісь приблизні сроки, але хочу, щоб воно, знаєте, все йшло якось, не знаю, не на зламану голову, <laughs> а так просто повільно, задоволення і щоб всі отримали від цього задоволення. І Світлана також виставила сроки, до яких треба зв'язати певний етап, і тому я також, не поспішаючи, в'яжу. Я вже зв'язала два етапи, і все я встигаю, тому ось так буду продовжувати. І ще в мене є один такий початий процес, це ще одні шкарпетки на замовлення. Вони от зовсім на ось такому лише етапі. Я була зв'язала, трошки прив'язала вже десь таку частинку, але зрозуміла, що петель я набрала занадто багато. Я в'яжу на спицях 2,25. І тому я розпустила, набрала ще раз, і ось це, що я прив'язала. Тому буду далі я просувати свої процеси. Зараз основне для мене це ось ці шкарпетки, кардиган і ще виріб для спільного проєкту «Небо бусин квадрат».
Що ж, тепер покажу вам, що я зараз в'яжу, як я просунулася в своїх процесах, тому давайте почнемо зі шкарпеток. В'яжу я ось такі шкарпетки, на замовлення вони, 38 розмір. Я зв'язала вже одну, тут не вистачає лише рюші. І мені потрібно зв'язати ще одну. В'яжу я з пряжі, яку я вже часто показувала в своїх відео, це Socks Є від Купніц. Це пасмо по 50 грамів. Я розмотала одну пасму, одна в мене ще є. І зв'язала одну шкарпетку, її треба мені поважити, і щоб знати, чи мені вистачить ось цього залишку зв'язати ще одну. Тому що я не хочу доєднувати нитку, я хочу, щоб шкарпетка була зв'язана суцільно. Тому поважу і подивлюсь, чи мені вистачає. А рюш я буду в'язати з такого сірого кольору. Це такий сіро-синій якийсь, а це такий світло-сірий, дуже гарний. Так, я надіюсь, що я сьогодні її почну в'язати і надіюсь, щоб закінчити, але не знаю, наскільки вистачить часу. Тому ось такий в мене є процес. Є ще в мене, звичайно, один недов'яз моїх шкарпеток, які я вже показувала дуже багато раз. Це одна шкарпетка, яка зв'язана з вишивкою зверху. І я так і не дов'язала другу, у мене просто немає часу. І не знаю, коли я це зроблю, але надіюсь, що зроблю. Ще такого довгого недов'язу у мене не було ніколи. Так, наступний мій проект, який я показувала, це є кардиган, який я в'яжу у тестуванні у Світлани з каналу Світлана Давай пов'яжемо. Посилання, звичайно, я залишу під відео. Я не перезнімала його на довші спиці чи довший тросик. Ось в такому він зараз у мене вигляді. Я пров'язала, як це по Світлана нам дає по етапах. Я пров'язала вже третій етап, я так розумію, це вже закінчений вив'язаний реглан, і далі буде етап від'єднання рукавів від спинки і переду. Ось так. Це кардиган, який Світлана в'язала в їхньому спільному проєкті «Сітка влітку». Вона його в'язала з напівбавовни, якщо я не помиляюсь. У мене це ось така тепленька пряжа від светра, який я розпустила. Так, досить важко для мене його в'язати в плані того, що я петлі в'яжу бабусиним методом. І якщо я в'яжу виворотні петлі бабусиними, то мені треба в лицевому ряді всі перевертати, щоб мені от ось цих три петлі разом зв'язати. Ну, це такий довгий процес, і воно занадто сповільнює роботу, тому я вирішила, що я буду в'язати виворотні класичними, але це знову ж таки досить повільно, тому що я не привикла так в'язати, але вже з кожним рядом в мене це виходить швидше і швидше, тому я думаю, що до кінця цього кардигану я вже до цього звикну.
Отак. Можливо, я, до речі, це вже говорила, коли вам показувала кардиган, але я не пам'ятаю. Тому, якщо я повторююсь, то вибачайте. Ось так. Так. Ще я паралельно працюю над процесом для проєкту «Небо бусин квадрат». Багато в мене ще над ним залишилось роботи. Надіюся, що я встигну все зробити до кінця травня. І що я ще собі планую? Є у Каті моєї ось такий кардиган, який я взяла вже досить давно. Розщіпнутий. Отак він зв'язаний з хрещеною резинкою. Такий він досить непоганий, тільки тут якийсь досить вузький рукав вийшов. Вона не дуже активно його носила, він такий досить теплий і якось, не знаю, напевно, погоди якоїсь такої підходящої дуже не було. І він же такий трошки на неї замалий, але ніби нормальний на вигляд. Я вирішила, що попробую я його розпустити. В'язала я його з пряжі Катя Котон Маріно, здається. І я думаю, що я б його розпустила, і якщо мені вдасться його нормально розпустити, тому що не знаю, як розпускається ця пряжа, і я б зв'язала їй жилет. І я собі планую такий жилет англійською резинкою, але я кажу, ще не знаю, чи я зможу його розпустити і взагалі якою ця пряжа буде після розпуску. Тому нічого не буду поки що загадувати, в принципі, попробую, далі буде видно. Ось так. На цьому, в принципі, всі мої процеси вже я вам показала, більше нічого в мене немає, нічого нового, нічого цікавого. У мене в роботі немає завжди дуже багато процесів. 3, і це вже досить багато. Я така людина однопроцесник, не люблю так багато чого починати, тому що потім я вже перегораю і мені просто не хочеться це в'язати. І тому для мене краще закінчити одну річ і почати іншу. Тому так, все, що я хотіла показати, вам показала. Дякую, що повертаєтесь на мій канал. Хто новий підписався, дякую, що підписуєтесь. Залишайте коментарі, пишіть, я обов'язково всім відповім. Всім гарного дня, па-па!